22 та 23 лютого у столиці відбувся чемпіонат Києва та Київської області з карате-до WKC серед дітей, юнаків та дорослих. Право на перемогу у цих змаганнях виборювали понад 150 спортсменів з Шостки, Конотопа, Сум, Червонограда, Черкас та Києва. Наше місто представили 11 вихованців дитячо-юнацького клубу «Патріот» під керівництвом Олександра Куниці.
Змагання вони проводилися як відбіркові для чемпіонату України, який відбудеться 15-16 березня у місті Дніпро.
Програма змагань складалася з таких видів східних бойових мистецтв, як ката – формальні комплекси карате, куміте – поєдинки та кобудо – зброя. Шосткинська команда виборола на чемпіонаті 12 золотих, 5 срібних та 6 бронзових медалей.
Я вважаю, що досить вдалі ці змагання. Сподіваємося, що в подальшому ми зможемо приймати участь у цих змаганнях і змаганнях всеукраїнського, європейського рівнів.
Тож тепер юні шосткинські каратисти представлятимуть Сумську область на всеукраїнському рівні у Дніпрі. Олександр Куниця сподівається, що його вихованці і на цих змаганнях продемонструють високі результати, що дозволить їм взяти участь у чемпіонаті Європи, який відбудеться цієї весни в Італії.
Наша команда Сумської області складається з спортсменів Шостки і Конотопа. У нас дуже потужні школи карате. Ну, будемо хоча б брати Олімпіаду в Токіо, де було присутні з України три спортсмени, вони вибороли на Олімпіаді дві нагороди.
Юні каратисти під час занять приділяють увагу не тільки спортивній складовій східних бойових мистецтв, а й духовним традиціям, які дали їм початок, зауважує пан Куниця.
Ні в одному виді спорту немає такого, щоб спортсмени на початку тренування кланялися національному прапору. Ви можете бачити от тут. Це прапор Японії, ті люди, які започаткували карате, і прапор України, яку ми представляємо.
Ольга Штихно вже досвідчена спортсменка, але відбірковий чемпіонат у столиці вважає серйозним випробуванням, адже їй довелося боротися з сильними та завзятими суперницями.
Потрібно налаштуватися та думати, що ти виграєш. Перше місце по ката та перше місце по куміте. Я хочу далі стати тренером.
Вихованці Олександра Куниці, попри свій юний вік, вже мають за плечима чималий послужний список, куди увійшли перемоги на змаганнях різних рівнів. Більшість спортсменів мріє про одне – стати володарем чорного поясу.
Зайняв третє по ката і перше по куміте. Для мене важлива перемога, тому що так я показую свій рівень в карате.
По куміте перше, по командному ката перше та по кабудо перше. Я не здавалась ніколи, ніколи не пропускала тренування і завжди на них ходила. Я мрію те, щоб в мене був чорний пояс.
У мене перше місце ката, перше місце куміте, перше місце команди ката і третє місце кобудо. Треба не пропускати ударів, Гарно блокувати і гарно бити, щоб судді побачили і зарахували бал.
Перше по командному ката, друге ката, третє куміте. Цей вид спорту дає мені сили, щоб перемагати.
Шлях до перемоги прокладається через наполегливі тренування, і умови для тренувань повинні бути відповідними, зазначає Олександр Куниця. Сьогодні ж через ремонт у приміщенні клубу «Патріот» діти змушені займатися у тісному підвальному приміщенні, яке аж ніяк не сприяє перемогам. Але наставник переконаний, що це тимчасові незручності.
Ми працюємо на спортзалі, орендованому залі Федерації бойових мистецтв, а переважно ця група середня працює в ДЮКФП «Патріот». Але в ДЮКФП «Патріот» зараз у нас йде ремонт і незрозуміло, коли підрядчики закінчать роботу в нашому залі. Тому ми змушені от працювати в такому маленькому залі, але ж треба для дітей, за дітей дбати і якось продовжувати тренування.
Олександр Куниця дякує міській владі за організацію поїздки на змагання, а також Збройним силам України за захист і віру у перемогу.